Росія перетворює порт Маріуполя на військову базу, можливо, з ракетоносіями. От ви про це сказали, давайте детальніше обговоримо цю тему.
Давайте. Ну, справа в тому, що давайте не забувати, да, на сьогоднішній день в результаті атак на Новоросійськ, зокрема і взагалі в акваторії Чорного моря, росіяни вивели в акваторію Азовського моря, сховали там носії калібрів, за повідомленням нашої розвідки. Те, що бачать наші люди, ми не бачимо їх в жодному порту Азовського узбережжя. Це означає, а проте ми їх помічаємо з пришвартованими на рейді. Іноді то там, то там, то в районі Бердянська, то в районі Приморська. Але рано чи пізно вони мають зайти в будь-який порт, принаймні для того, щоб заправити судна. І ми бачимо так, останні 2 тижні, саме з того моменту, як було виведено частину Чорноморського флоту в акваторію Азову, активізувалась підготовка в акваторії Маріупольського торгового порту. Що це мається на увазі? Ну, по-перше, вони провели і проводять, там, закінчують днопоглиблення біля певних причалів. Це означає, що можуть заходити зараз суда більшої вантажності, аніж ті, які заходять на сьогоднішній день в акваторію порту, тобто ті суда, які не потребують там значної оснастки і не потребують значної глибини дна. А також проводяться роботи з дослідження, явно з днопоглиблення, тобто приведення до ладу насправді це каналу, через який заходять в акваторію порта. Ну і окрім того, ми бачимо заход танкерів, якого до того не було протягом 2 років окупації. І танкери, наче і невеликі, там до 1000 тонн ваги він може перевозити. А однак, ну, такого не було і немає потреби, власне, на те судоплавство, на той розмах судоплавства, який існує, для того, щоб тримати таку кількість пального. Тобто все це вказує про, у тому числі, одна з гіпотез така, що це можлива підготовка для базування носіїв калібрів, ну, принаймні тимчасового, і забезпечення можливості їх обслуговування в достатньо швидкому форматі, тому що я не думаю, що вони зможуть їх або ризикнути швартувати надовго, розуміючи, що це за цим може і точно буде ураження з боку Збройних сил України. Однак вся інфраструктура порту підготовлена вже, можна це казати, щоб, ну, скажімо, обслуговувати такі суда там протягом ночі, да, що ускладнює встановлення, фіксацію, наведення і нанесення ураження.
Пане Петре, російські окупанти, наскільки ми розуміємо, зараз готуються до наступальних дій на півдні України. Про що свідчить будівництво залізної дороги через Маріуполь?
Так, будівництво залізничної дороги через Маріуполь, ну точніше навіть не через, да, якщо так казати, це до Маріуполя. І Маріуполь є на сьогоднішній день кінцевою точкою, саме от Маріупольський порт, зокрема. Про що це каже? Це каже про підготовку військової логістики до значного скорочення. І це означає, що росіяни зможуть найближчими днями вже поставляти набагато більшу кількість і живої сили, техніки, боєкомплектів, ну будь-чого. Да? І вони будуть економити на цьому, по-перше, це десь приблизно 300 кілометрів логістичного шляху, а по-друге, це швидкість, і це дасть їм економію на тижні від, ну скажімо так, від доби до декількох тижнів, з огляду на те, що вони будуть пересувати. Ну і тут з підготовки з точок можливого посилення тиску по лінії фронту однозначно напрошується Вугледар, який вони і так на нього дивляться постійно. Да? А тут Вугледар – це є ключ, фактично це є ворота залізниці, яка може з'єднати Ростов-на-Дону з окупованим Кримом. Тобто фактично вся ця залізниця, вона існує, вона ціла. Єдине питання в вузлі, який виходить в Волноваха, Вугледар, а далі вже йдуть там Розівка, яка окупована і контролюється росіянами, Бердянськ, зв'язаний залізничним сполученням, Токмак, Мелітополь, Крим. Тобто, якщо брати під контроль Вугледар і відтиснути трохи наші збройні сили для того, щоб контролювати цей вузол, це означає, що росіяни отримують повноцінну логістику, повноцінну залізничну логістику по всіх ділянках фронту на окупованому півдні нашому. Тому так, ми спостерігаємо, і частина підготовки порту саме вказує про це, тому що вони будуть зав'язані з морським сполученням, і далі вже починається залізниця. Так само ми бачимо, що росіяни готують в таборах достатньо велику кількість людей. Насправді відбувається ротація, відбувається докомплектування, злагодження, тобто певна активність по лінії фронту спала, зокрема, да, і вони повідводили підрозділ, зараз готують в Бердянська, Маріупольську агломерацію, на всіх цих базах, на полігонах. Ну, я думаю, що з тої активності, яку ми спостерігаємо, зокрема, і переміщення техніки, переміщення військової сили, розбудову нових оперативно-тактичних складів, можна сказати, що, ну, принаймні 2-3 тижні ще в нас є до того, як вони будуть готові до наступних наступальних дій в Запорізькій або в Донецькій області.
Пане Петре, ми так розуміємо, що росіяни через окупований Маріупольський порт вивозять продукцію з заводу Ілліча.
Зокрема, не виключено, але зокрема, да. Ну, не почалось. Дійсно, позавчора ввечері зайшло в судно, в порт. Це для нас було дуже такий дзвіночок. Ми окремо його відстежували. Судно для перевезення негабаритних вантажів, і пришвартовано воно було причалу, до якого є безпосередньо підходять залізнична колія. Чому? Тому що <clears throat> чому увагу таку прийняли? Тому що негабаритні вантажі і Маріуполь – це, ну, така дуже дивна історія. Навряд чи це Ну, висока вірогідність була, що це військовий якийсь вантаж. Ну, і окрім того, не зрозуміло до кінця питання, чи добудували, чи запустили вони залізницю, чи ні, тому відстежували. Насправді виявилося, що вони вивозять металопродукцію, яку завозили автошляхами, це добра новина. А частково вона зберігалася, це залишки продукції, які зберігалися на території комбінату Ілліча. Частково вони цю продукцію підвезли з інших міст, окупованих Донецької області, але значною мірою це комбінат Ілліча. Це теж досить цікава історія, тому що це друге судно, яке забирає металопродукцію, по суті, яка була на статках, залишалася. Чому? Тому що дуже складно вивозити і продавати. Ну, Росія де-факто не може торгувати краденим металопродукцією, тому що достатньо легко відстежити, якщо мова йдеться про умовно цивілізовані країни або країни, які не є безпосередніми союзниками Росії. А зараз вони за це взялися, це означає, що цей метал піде або на внутрішній ринок Росії, і це цілком можливо з огляду на те, як ожив їх військово-промисловий комплекс. Це не означає, що прямо з цього металу почнуть робити танки, але це означає, що якісь заводи було переформатовано на випуск інших марок сталі, а будуть в такий спосіб внутрішній ринок заміщати краденою нашим металом. Або це цілком можливо піде просто металопродукція в Північну Корею, або, наприклад, в Іран, там, де, ну, в принципі, однаково вони і так, і так під санкціями, і вони, ну, не сильно дивляться на те, чи крадена ця продукція, чи ні. Тобто сам цей факт, з одного боку, він добрий, що це не військові речі, зараз були судном, з іншого боку, це, ну, багато питань виникає, куди саме піде цей метал, на що він буде використаний. І я думаю, що для аналітиків, для експертів це така непогана історія для того, щоб врахувати про те, що буде відбуватися найближчим часом не лише по Росії, а по всій цій осі зла і її союзників.
Пане Петре, дякуємо вам щиро. Петро АНДРЮЩЕНКО, радник мера Маріуполя. Дякуємо.